На даному курятнику в нас знаходиться дванадцять тисяч курчат. І ви, мабуть, задаєте запитання, як можна їх всіх обогріти в один момент. Нам з цим допомагає класно справлятися ось такі малишки по двадцять п'ять кіловат, наші теплові пушки. На одне приміщення мінімум від шести штук. Друзі, зараз я вам розповім, завдяки чому обслуговується ціла наша ферма, одне таке приміщення, курятник, всього-навсього одної людини. Завдяки от такому центру керування електроенергією. Мозок нашої ферми. Тут проходить керування електроенергією, водою, вентиляцією, охолодженням, всім, всім, всім. Мозок ферми. Друзі, це зона для нашого персоналу. Тут наші робітники можуть відпочити, попити кави, поїсти. Також у нас є холодильники і також є дров'яна піч на випадок, якщо будуть виключати електроенергію. Ми готові. Друзі, а це генератор на сто кіловат Гіко. Хто не знав, Гіко серед генераторів так само, як Porsche серед автомобілів. Цей красавчик забезпечує, підстраховує в нас самі тяжкі хвилини. Так, друзі, це в нас паливний бак. Чим вражають нас німці? Тим, що він весь розположений знизу. Тобто йде раз, перемичка, пішов далі. Бак з загальним об'ємом чотириста літрів.